Цікаві факти про плазунів. Загалом на нашій планеті є більш ніж вісім тисяч видів плазунів чи рептилій. Вони живуть на всіх континентах, окрім Антарктиди, бо там занадто холодно. Всі плазуни холоднокровні. Це означає, що вони не можуть регулювати свою температуру самостійно, а тому їм потрібне сонце, щоб зігрітися. Плазуни – це стародавні істоти. Вони з'явилися на Землі більше трьохсот мільйонів років тому, ще до динозаврів. Найбільший плазун – це крокодил. Він може досягати довжини понад сім метрів і важити більше тонни. Крокодили можуть затримувати дихання до двох годин. Це дозволяє їм довго ховатися під водою в очікуванні здобичі. Усі крокодили плачуть, коли їдять. Це не через емоції, а тому, що їхні слізні залози активуються під час жування, щоб зволожити очі. Крокодили іноді ковтають каміння. Вони допомагають їм перетирати їжу в шлунку, а заодно і допомагають краще занурюватися у воду і тримати рівновагу під час плавання. Змії можуть спати з відкритими очима. Змії не мають повік, тому ніколи не закривають очі. Вони мають спеціальну прозору мембрану для захисту очей. Хамелеони змінюють колір не лише для маскування. Вони змінюють колір також для спілкування з іншими хамелеонами або залежно від їхнього настрою. Змії відчувають аромати за допомогою язика. Вони висувають язика, щоб вловлювати запахи з повітря, а потім аналізують їх спеціальними органами в роті. Ящірка може загубити свій хвіст. Якщо ящірку спіймає хижак, вона може відкинути свій хвіст і втекти, а хвіст продовжуватиме рухатися, щоб відвернути увагу ворога. Через деякий час хвіст виростає знову. Черепахи живуть ну дуже довго. Деякі види черепах можуть доживати до ста п'ятдесяти років і навіть більше. Королівська кобра може вирости до п'яти метрів у довжину. Вона не тільки величезна, але й може піднімати третину свого тіла, стоячи вертикально під час захисту.
Плазуни можуть відкладати яйця з твердою або м'якою оболонкою. Це залежить від їх виду. У крокодилів яйця тверді, а у деяких змій м'які. Крокодили та змії можуть тривалий час обходитися без їжі. Голодувати вони можуть від кількох місяців до року. У хамелеонів очі можуть рухатися незалежно одне від одного. Вони можуть одночасно дивитися вперед одним оком і назад іншим. Ящірка базиліск може бігати по воді. Вона має спеціальні лапки, які допомагають їй швидко пересуватися по поверхні води, немов супергерой. Гекони мають липкі лапки, які дозволяють їм лазити по стінах і навіть пересуватися по стелі. Найбільша змія у світі – зелена анаконда. Вона може важити понад двісті кілограмів і досягати довжини понад дев'ять метрів. Комодський варан є найбільшим ящером у світі. Він може виростати до трьох метрів завдовжки і важити до сімдесяти кілограмів. Деякі змії отруйні, але більшість – ні. Лише близько шестисот видів з понад трьох тисяч змій є отруйними. Змії ковтають свою їжу цілою. Їхні щелепи можуть розтягуватися, що дозволяє їм проковтнути здобич, яка в кілька разів більше за їхню голову. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал та постав вподобайку.